Всім добрий день! Сьогодні хотів би показати вам все наше оборудовання. Так, зайдемо сюди. Це сцепка борін саморобна. На нього обзор, я думаю, ми покажемо. Може, когось зацікавила ці граблі. Їх ми продаємо. Я там лишу в повідомленні для всіх свій номер телефону. Якщо зацікавить, телефонуйте. Бочка така, щоб оцей виставляється на прицеп, і самотьоком вода з неї тече в цей або цей оприскувач. Тепер малий оприскувач на 400 літрів для городів. Картоплесажалка. На обзор на нього на нашому каналі є, і ми її доробили там багато чого. Так, косілка. Як можете бачити, от такого плану, я не знаю, як вона називається. Рум для розсипання селітри. Цього року для свого господарства купили собі отакі граблі. Та, дуже вони нас порадували. От, може, хтось собі купив. Ми спочатку поставили оці зубчики на другу сторону, але потім вже переставили, вже поняли, що. Так, тепер бочка для перевозки води на 3 куба. Талька для ремонту трактора. Це погрузчик, обзор на якого ви можете бачити на нашому каналі. І ще є відео, як ми ним грузили в кар'єрі пісок, теж на нашому каналі. Плуг. От. Обзор на нього і на його доработки теж є на нашому каналі. Тепер цей великий оприскувач, обзор на нього і переробки на ньому теж є на нашому каналі. От заснімлю нашу Ниву СК5. От тут ще навіть вінок не сняли отут. Так, тепер. Во, прицепа. 2 ПТС-4 перероблена з баді. От як можете бачити, зняли колеса, поставили на пеньки, вона вночі впала. Так, тепер.
Сіялка. Так, сіялка. Дискова борона Бомер. Перероблена з навесної на прицепну. Обзор на неї також є на нашому каналі. От саморобний культиватор. Обзор на нього також є на нашому каналі. Тепер оцей ковш. От. Якщо хочете, можу зняти про нього отдельний відеообзор з замірами. Обзор. Та обзор на нього, кстати, є на нашому каналі. Він там разом з тим погрузчиком. Копач, підгортач саморобний для картоплі. Катки також саморобні. Обзор на них також є на нашому каналі. Улыбнись в камеру. Рок. Все, пошел, сиди. Так, тепер друга прицепа 2 ПТ 4. От. Тоже перероблена з баді. А, батько казав показати. Ота відео на нашому каналі, як ми грузили пісок трактором, цим погрузчиком. І от тут дивіться, раз, два і вон три. Що в нас зробилося? Оцю рамку отут. От бачите, вона вже вся поварена. Її нам відірвало. Тут також все поварене. Тут поварене. Як вон там поварене, вон там навіть зігнутий. Як ми її рівняли? Ми дуже от, рідні були отут. Отут рамка була. Тут так і вчеплено ніби. Да. Тут рам, виходить, ми дуже боялися, що не зможемо її порівняти. Але ми взяли циліндр, впирали сюди і ним рівняли. І за, може, півгодинки ми побалувались і все зробили. А це все було через те, що нагрузили ми все на одну сторону і викидали на другу. І так. Так що не повторяйте наших помилок. Зараз, кому цікаво, можу зайти в склад, показати трактора. Він, правда, зараз там чуть-чуть на ремонті. Трактора покажу, комбайна і як ми зберігаємо зерно. Кому цікаво, залишайтесь. Так, зараз я залізу в склад. Ой. Так.
Ось сам трактор МТЗ-80. Як бачите, я казав, що трошки в розібраному стані, немає циліндра. Так, може, хтось знає, у нас така проблема. От так якби поставити. От така проблема. Робить еліпс. На. І це зараз у нас 30. Да, зараз у нас 30 грудня. А буквально в осени перед виїжджанням на городи ми цей палець зробили. І бачите, що виїдає тільки там, де оці вушка. Як би їх правильно назвати? Ну, вушка. Може, хтось знає, підкажіть, будь ласка, будемо дуже вдячні. Так, що на цьому тракторі ще би вам показати? Ага. Кому хто думає ставити собі нагріватель? Нагріватель, так, зараз скажу про нагріватель. Штука взагалі класна. Ми нею. У нас стоїть отакий маленький стартер редукторний. Поставлений там, правда. Нічого ми на нього не переробляли, так поставили. Все круто, без проблем. До 50 градусів трактор нагріває спокійно десь за півгодини. І цього трактор заводиться з полуоборота. І ще скажу вам, що отут у нас стоїть один 190 акумулятор, такий вже старенький. А в кабіні, от там, отут, стоїть 140 новий. То разом вони, виходить, приведено до стартера дві клеми. Отак. Тут не видно нічого. Ну, до стартера просто привели дві клеми і працює. Так, тепер що, зараз погрузчик знімлю, поки тут. Обзор на нього теж є на нашому каналі. Так, тут пшеничка так накрита, остатки її вже. Тепер на нашому тракторі стоїть новий генератор, новий радіатор. Так, да, від Ниви генератор на 14 вольт підходить без проблем. Звернувшись на от, СМ4, перероблена на одну фазу. Комбайн, Нива СК5. Я вже швидко розказую, тому що нема часу, батарея сідає. Так, от хто може, має таку штуку. Отак. Оця теребілка кукурудзи. Поставили мотор, шків від комбайна, все працює. Зараз покажу вам наші засіки отак. От, два засіка у нас. Зараз я стану сюди.
От так. Наші засіки виглядають. Я потім, коли там не буде зерна, знімлю отдельно, да. Зверніть увагу на ці витяжки. Бо тут решето і там зверху теж решето. Щоб коли воно якби провітрювалось зерно. Ну все, кому допомогло наше відео, буду дуже радий. Дякую за увагу. Виключити не годен. Рукавиці скидати.